Слава Україні! Корупції INFO. Перші про головне. Підписуйтесь на Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Військовий експерт Олег Жданов назвав ймовірну причину, чому Україна не завдає ударів по російських аеродромах, де базуються літаки А-50, які війська РФ використовують для наведення ракет. Ми знаємо аеродроми, де базуються літаки А-50. Ми навіть знаємо, скільки їх на сьогоднішній день у Росії, і навіть знаємо, скільки з них літають, а скільки не літають. Я так розумію, що до А-50 у нас поки що не дійшли руки, зазначив він. За його словами, відсутність А-50 не зупинить масовані обстріли, тому удари по аеродромах зі стратегічними бомбардувальниками набагато важливіше. А якщо буде така можливість, якщо залишаться сили і засоби, то тоді можна перейти до літаків-розвідників А-50 радянський, російський літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління. Створений на базі військово-транспортного літака Іл-76 на заміну застарілому на той момент літаку Ту-126, А-50 може застосовуватися для виявлення і супроводу повітряних і надводних цілей, оповіщення командних пунктів, автоматизованих систем управління видів ЗС про повітряну і надводну обстановку, застосовуватися для управління літаками винищувальної та ударної авіації при їх наведенні на повітряні, наземні і морські цілі, а також служити повітряним командним пунктом. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупції INFO, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.